Геннадій Харченко, позивний Терегеря, був звільнений з полону в жовтні 24-го року. Він вижив у Оленівці та витримав понад 2,5 роки тортур у ворожій в'язниці.
Чекаємо більш активних дій від нашої влади, від тих людей, які залучені до перемовних процесів, бо є певні, скажімо, питання і по тому, як відбуваються обміни, і хто потрапляє в ці обміни. Ми бачимо, що є, на жаль, зрадники, ті, які писали відмови від українського громадянства. І, скажімо, дуже огидно бачити, як їх так само закутують в українські прапори, обіймають, називають героями. А в той час, як хлопці, які дійсно потребують операції, які дійсно мужньо боронили і Азовсталь, і Маріуполь, і Україну, ще й досі перебувають в полоні, і, на жаль, їх доля поки що невідома.
Син Валентини потрапив до рук загарбників у Маріуполі ще у 2022-му. З того часу його неодноразово переводили з однієї колонії до іншої. За цей час мама отримала від сина лише два листа.
І зараз в нашій країні дуже багато інших напрямків, інших важких боїв, інших батьків, які розшукують своїх рідних. Наше завдання, щоб за наших не забули. Це по-перше. Кожен раз, коли виходиш, мабуть, думаєш, що в наступному обміні твій буде. Дуже важко. Насправді дуже важко. Дуже важко читати списки, коли вони йдуть.
Участь у забігу на підтримку наших героїв взяли близько 30 людей. Серед них не лише родичі та близькі військовополонених, а й звичайні запоріжці.
Я вважаю, що багато людей, захисників, героїв досі в полоні, та треба їх намагатись визволити, показати державі, що нам не байдуже, та ми їх підтримаємо.
Я вважаю, що захисники Азовсталі досі довго сидять в полоні. Багато хто просто забив на це, нічого не робить для їх визволення. Та доки інші сидять по домівках та нічого не роблять та чекають, поки все саме вирішиться, я вирішив брати участь у якійсь їх підтримці та, можливо, прискоренні темпу їх визволення.
До акції долучилася Ольга, кореспондентка однієї з національних інформагенцій. Таким чином вирішила підтримати військовополоненого чоловіка класної керівнички і її доньки.
На початку, коли стартували, то я думала, що 7 кілометрів я не здолаю. Я думала, що десь половину пробіжу, а далі просто дійду вже до фінішу. І коли я вже так зрозуміла, що ми наближаємось до райдуги, а я біжу, не знаю, мені дуже приємно, що я здолала цю дистанцію. Подумками була, скажу чесно, бігла за військовополоненого. Це чоловік вчительки класної моєї дитини Ігор Купрієнко. Він морський піхотинець, в полоні вже з початку повномасштабного вторгнення. Подумки бігла за нього. Нехай все ж таки ці наші забіги якось пришвидшать ці обміни. Ну, якщо Буде легше цим людям, які чекають своїх рідних, що їх підтримують містяни, то закликаю всіх бігати. Навіть якщо не можете бігти, просто йдіть.
Цього дня акція на підтримку полонених захисників Маріуполя у Запоріжжі вперше пройшла під новим символом – прапором Надії.